Мої сумки в пологовий, і це друга частина.
Сина.
Сумка в палату для дитини. Беру з собою достатньо одягу для дитинки. У мене тут приблизно дванадцять-п'ятнадцять комплектів, мені точно вистачить.
Так.
Також беру по декілька пеленочок, у мене тут байкові та ситцеві.
Десять.
десять штук одноразових пелюшок шістдесят на шістдесят, памперси одиничка, беру одну пачку, надіюсь, вистачить. Також беру дитячі вологі серветки, я беру дві пачки від різних виробників. Беру також доглядову дитячу косметику від бренду Hipp Baby Sun, дитячий гель з дозатором для купання для тіла та волосся, зволожуюче молочко для тіла і обов'язково це крем під підгузники з пантенолом та цинком.
І
Без нього ніяк. Він має хороший склад, без ароматизаторів і має приємну консистенцію.
як? Ці.
Дитячий гель буду використовувати, щоб підмивати дитинку. Він містить натуральний миючий компонент та ніжно очищає шкіру.
Він.
Тому я і обрала дитячу доглядову косметику від бренду Hipp Baby Soft.
Кіру.
А ви яку обрали доглядову косметику для вашої дитинки? Чи користувались взагалі від цього бренду?
І І
Якщо так, то як вам? Далі я взяла трішки вушних паличок та ватних дисків. Також взяла дві пустушки у футлярчиках, щоб було зручно, перекись водню для обробки пупка.
також перекис.
Ну і на всяк випадок взяла електронний аспіратор для носу.
К.
Ще сюди докладу пледик і все, сумочка готова.
К.